От я розпочну, значить, свою доповідь з того, що на дві тисячі шістнадцятий рік з державного бюджету було передбачено фінансування, передбачено фінансування на роботи з експлуатаційного утримання сімдесят вісім мільйонів гривень. Експлуатаційне утримання, ще раз нагадаю для всіх, це роботи, пов'язані з утриманням доріг, це виконання робіт з ямкового ремонту, розмітки, зимового утримання, безпека руху, водовідведення, тобто той необхідний комплекс робіт, який потрібен для підтримання доріг в належному експлуатаційному стані. Значить, на сьогоднішній день за кошти, виділені на експлуатаційне утримання, було виконано близько ста сорока п'яти тисяч квадратних метрів ямковості, що якщо десь в порівнянні з минулим роком, це в півтора рази більше, ніж за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Було, було виконані практично всі планові показники, встановлені, ті, що передбачались під дане фінансування. Були виконані, встановлені майже шістсот знаків, поставили, зробили чотириста вісімнадцять кілометрів розмітки, була більше тисячі квадратних метрів розміщено пішохідних переходів, встановлено три-чотири нового огородження, відремонтовано майже п'ять кілометрів бар'єрного огородження також. Роботи проводяться по забезпеченню видимості, по прибиранню, по експлуатаційному утриманню. Тобто на сьогоднішній день орієнтовне виконання, тобто не виконання, а профінансовано робіт на шістдесят шість мільйонів. Виконання є значно більше, але повинен зазначити, що кошти на сьогоднішній день надходять, надходять своєчасно, тому проблеми з фінансуванням робіт з експлуатаційного утримання на сьогоднішній день не спостерігається. Ми плануємо, продовжуємо працювати, використовуючи погодні умови, десь працюємо над ямковим ремонтом, застосовуючи холодні суміші, теплі суміші або гарячий асфальтобетон з відповідними добавками. Зимове утримання, була зима, трошки нас, ну, я думаю, що десь може окремо поговорю по зимі. По більш, скажімо, серйозних роботах, що стосується поточного середнього ремонту, з державного бюджету було виділено тридцять чотири і дві десятих мільйона, з яких двадцять і два десятих мільйона гривень було виділено на ремонт автомобільної дороги Чернівці-Застава. Станом на сьогоднішній день роботи по даному об'єкту практично завершені. Залишились невеликі упорядочені роботи, які, ну, ми поставили за вимогу підряднику виконати. Фактично об'єкт зданий. Протяжність відремонтованої ділянки становить вісім з половиною кілометрів дороги. Розраховували на значно менше, але ну, в результаті проведеної процедури вдалося зробити практично в два рази більше, ніж планували. По чотирнадцять мільйонів гривень було передбачено на ремонт, на завершення ремонту моста в Заліщиках, який був розпочатий ще в тринадцятому році, але не завершений, до цього, до, до, до цього року стояв, скажімо, ну, як незавершений ремонт. Виконання станом на сьогоднішній день становить близько дев'яти мільйонів. Основні роботи. Я вас не буду нагружати видами робіт, які там зроблені, але основні роботи практично зроблені в стадії завершення. Залишилось зробити роботи по влаштуванню деформаційних швів, роботи з освітлення, роботи з влаштування бар'єрного огородження, пішохідної плити там на підходах, самі підходи і покриття помосту, верхній шар. Значить, я думаю, що ці роботи